Цей вірш називається «Краса і культура». Для нинішнього всього люду, для більшості у всьому і всіх, цивілізація, втім, буде мірилом всім в житті. І успіх всім та і всьому Захід знає, та з тими ж мірками й живе. Цивілізація ж в нім і дбає вже не про Боже всім і нове, як нам усім тім і здається, хоч в нім нового й геть нема, весь люд і планета в прірву преться, бо без вітрил всі ж і без керма. Цивілізація ж зростає, і собі ж лиш на загибель ця, не хоче знать, тому й не знає завітів нам Бога-творця. А в них так просто все ж і ясно, що лиш в красі й культура ж вся, в культурі й має буть прекрасним життя людей. Втім, і мудрість ця, що лиш в красі, лиш з красою культура в людстві може буть, і царство Боже лише з бою, краси лиш силою і беруть. Та знать того ми всі не хочем, чи більшість переважна всіх. В цивілізації ж і регоче, забувши геть людський втім сміх. В цивілізації ж і загибель, якщо вона вже без краси, і культурі втім є лиш погибель. Помилуй, Господи ж, і спаси. Красу і в красі лиш з красою. Культуру знов і відродим ми. І стануть люди втім собою. Не всі, хто вийде із пітьми. В красі для краси вже в серці, і культура буде в тих серцях, в серцях тих всіх, і до Бога дверці. Цивілізація ж весь жах помре й відійде і навіки. А люди, що в красі підуть в нове життя, де всі завіти від Бога, і путь в красі візьмуть. В красі ж культура і серце Бога, і лиш в красі в нас в серці Бог. В красі нам Бог дав агні-йогу, нема ж в ній без краси й дорог.
з якими і в яких дорогу ми б вже обрали всі і пішли красі з красою, і мали б змогу сказати, що ми в ній знайшли культуру ту, в якій ми й Богу, землі всій, людству б підійшли у службі всьому, і в ній дорогу дали б і для інших, щоб зійшли всі, хто є світлом, щоб мав змогу з нас кожен, щоб знайшли і всі йшли з культурою і в ній в дорогу, щоб світлом знань ми б і в нім знайшли все те, з чим нам служити Богу.